Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене сьогодні невідома машинка. Ну, це розпошивальна машинка 858 моделі. Ну, це були Dragonfly. Оці, ну, в основному це були Dragonfly. Тут назви немає. Я її отримав. Це моя підписниця придбала собі. Ну, назва DF858. Моя підписниця придбала собі, а потім почала консультуватися. Кажу, чого ж ви не зразу не спитали мене, чи треба купляти. Ну, таке діло. Купила, та й купила. Прислала, роблю огляд, в якому стані я отримав цю машинку. Вона частково розібрана, знята, ну, стойка, ну це таке. Ось такі шви тут, якби зразки. Ну, зразки не в самому кращому випадку, не в самому кращому стані. Пропуски. Ширина шва в цих машинок 4 мм десь. Ну, 4 я заміряв. Ось. Машинку треба помазати і, скоріше всього, треба налаштувати. От і все. Отак вона шиє. Потім заглянемо сюди. Ага, бачу. Бачу, неправильна заправка ниток. Зараз покажу, друзі. Справа в тому, що ці моделі, це 858, 857 модель, здається, була коверлоки. Коверлоки. Це і оверлок, і ну, я можу помилитися, бо давно вже робив. І оверлок, і розпашувальна машина все в одній машині. Називається коверлок. В коверлоку тут іще одна крутілка і ще одна крутілка. Ось. Але деякі функції залишились тут незмінні. Що я маю на увазі? Заправка ниток. Тут, якщо подивитися, будь уважним, тут є схема. Так, секундочку. Як заправляється коверлок, ну, ковер, ну, трикотажна машина. Ось так. Ось так. В даному випадку зараз заправлено ось так. Тобто як оверлок. Ось тут у нас є схема така. Ось у нас є тримач голок. І верхні в нас йдуть ось. Це для оверлока. А зверху тут ось схема.
Так. Якщо брати оце тримач голок, то все нижні крутілки, це розпошивальна машина. То треба ниточки ось так. А вони зараз заправлені ось так. Зараз покажу. Ця штучка знімається. В чому фішка? Там стоїть компенсаційна пружиночка. Ось бачите, як заправлено. Відповідно, якщо машинка буде налаштована, ну, буде заправлена як оверлок, вона шить не буде правильно, вона буде з пропусками. Бо тут є, коли ви зверху так, тут є компенсаційна пружиночка, яка своєчасно підтягує ниточки. Це треба, ну, обов'язково треба знати. Просто я ж кажу, що так. Ну, в принципі, ставити не буду, буду все одно її розбирати, бо я її буду мазати. Просто дивлюсь, в якому стані я отримав. Перше, що неправильно заправлені нитки, машинка пропускає. Все, ось, бачите, що я вам кажу. Ось верхні болтики, це для оверлока. Вони тут зайві, їх можна викрутити, вони тут зайві. Це ось у нас болтики, це розпошивальна машина. Що я вам і кажу. Так, пардон, не так. Ось нижні крутілки. Нижні крутілки. Це розпошивальна машина, заправляється ось так. А це у нас оверлок. Це у нас болтики все верхні. Так, подивимось, як тут у нас петельник ходить. Ну, бачите, петельник дуже рано заходить на голки. Дуже рано. Дуже рано я поясню, що це має, ну, що я маю на увазі. Якщо взяти оцю голку, наприклад, ось, і ось у нас лисочка оця для ходу петельника. Оце петельник зараз заходить. То він заходить дуже високо, десь отут він заходить. Він має заходити трошки нижче. А він зараз десь отак, ось, зверніть увагу. Він перед лисичкою. Треба трошки, або треба його трошки назад. Ну, це я пізніше подивлюсь, зніму голку в пластину і скажу зауваження які.
Дуже рано він заходить. Трошки він пізніше. Або треба підняти тримач голок трошки на міліметр якийсь там, ну це я в процесі подивлюсь. Або треба припізнити трошки петельник. Все. Або буває на ексцентриках, або просто ходом рычага чуть управо його, чуть сюди вправо дати, і тоді все буде ок. Все. Давайте знімемо голку пластину, подивимося, як голки стоять по відношенню до голкової пластини. Тут у нас шуфлядка, в комплекті тут такий збірна СССР, хтось її збирав. Ну, викрутка є і для масла є, для оливи є бутилочка. Так, це знімається. Знімаємо лапку, викручуємо повністю. Знімаємо нитки і знімаємо лапку. Так, лапку відкрутив. Оця фігня, вона і не треба. Це для лінійки, ну навряд. І ще, друзі, я завжди, не знаю, це я з Оленою зв'яжусь, спитаю, чи треба, чи не треба. Я в цих машинах завжди оце зрізаю, бо воно тут так заважає. Коли шиєш, наприклад, оця фігня постійно заважає. Не знаю, що виробник так придумав, я ось так його беру і потім зріжу, і буде нормально, ну, якби працювати. До речі, ця штучка знімається вверх. Ну, так же ж не буде шити. <laughs> Так, поїхали. Дивимося в голки по відношенню до голкової пластини. З виду видно, що машиночка не стара, ну, в смислі, не зайозана. Ну, голки, в принципі, нормально стоять. Зубчики якісь тут. Ну, це літьо таке. Це літьо таке. Якби ок. Зніму голку пластину, подивимося, як працює петельник по відношенню до голок. Просто викручується. І, до речі, на цих болтиках можна трішечки, ну, якщо треба, трішечки можна підрегулювати голку пластину по відношенню там до голок. Так. Знімаю голку пластину, нитки. Все в коробочку складаю.
Як ходять зуб'я. Ну нічого. Далекувато. Ну, блін, зуби мішають. Щоб їх зняти, треба зняти цю кришку. Тут ось, здається, один, два і ось тут третій болтик. Один. А, балалайки тут немає. Тут, по-моєму, другий должен бути. Так, витягну кабель. І ось у нас третій. Його викручувати повністю не треба, тільки трошечки так. Можна і викрутити. Так, все, знімаю цю кришечку. О, так, так. Блін. А що ж таке? О, так тут. Проблема. Блін, друзі, знаєте, що ще в цих оверлоках фігня? Так це метал. Метали тут паскудні. Я ось недавно такий оверлок робив. Де я? Ось таку штучку робив. Це випилював. Це кронштейн ножа. Метал взагалі такий слабий, так? Цей. І був лопнутий. Це я випилював нову таку детальку. Це кронштейн привода ножа у оверлок. Тут. Ну, якось працювало, ну, здається, це ось лопнуте. Ну, як то працювало ж воно. Ладно, розберу його, подивлюсь, розберемося. Треба зняти зуби, подивитися, як вони. Видвигаю максимально сюди і викручуємо цей ряд зубчиків і дивимось. Блін. То, що голочки лягають оце на петельник, нічого страшного якби немає. Це якби норм. Ну не норм, тому що в принципі, якби петельник трошки сюди подати, то якраз менше буде лягати.
Ну, я б його переналаштував. Переналаштував. Ось. І, ну, пелюшки, дивлюсь, працював, значить. Ось, бачите, як? Ну, в принципі, трішечки можна петельник, трішечки можна подати його в цю сторону, от, бо сильно голка рано заходить. Відбійник, ну, для голок теж некоректно стоїть. Зараз гляну. Ну, не видно, щоб тут хтось щось крутив. По ньому не видно. Стан як новий. Ну, це я все буду регулювати. Надо розібратися з цим рычагом, що тут в зубі. Ну, воно ж якось працювало. І все я, коротше говоря, буду регулювати. Потім, ну, я не буду цей процес показувати, як я буду все регулювати. Ось. Ну, чогось, блін, не пам'ятаю, давно робив. Що не вистачає цього відбійника і на цю голочку. Подивлюсь, що тут. А, що тут? А що тут? Блін, давно робив таку машинку. Що зажато тут, то зажато. Отак ось ми зробимо. Щоб його вистачало на дві голки, на праву і на ліву. Ну, смисл, якщо він тільки одну буде затровувати. В такому діапазоні. І можна зажати його. Ну, бо нафіга він там тоді стоїть. Ось. І тоді вже тут ми його підрегулюємо і буде окей. Ну, все, друзі. Отаке, блін, оце мені не дуже подобається. Надо передивитися, здається, воно лопнуте. Надо передивитися відео свої. Такого оверлока в мене немає з чим зрівняти. Ну, здається, воно. Бляха-муха. Ладно, розберемося. Подивимося. Ну, це такий об'єм у мене робіт.
В принципі, він шить буде, нікуди воно тут не дінеться, подивлюсь. Ну і розберу, помажу, подивлюсь, що тут до чого. Наступне включення буде, коли я вже його налаштую. Ось. І покажу, як він шиє після мого налаштування. Все, друзі, кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, можете звертатися до мене. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Ну, як завжди, слава Україні і героям слава!